І так, сьогодні настав час поговорити про прийменники, або англійською мовою це prepositions. Чи ти знаєш таку загальну інформацію стосовно prepositions? So let's start. Prepositions are usually one word, but some have two or more words. Прийменники зазвичай мають одне слово, але інколи мають два та більше слів. Отже, далі ти якраз подивишся. So, prepositions, one word, одним словом. At, for, by, with, against, two words. Two words, два слова. Apart from, because of, due to, out of, away from, next to. Three words. On top of, in front of, by means of, in spite of. Стосовно перекладу. At, в, в залежності від контексту. For – для, by – через, наприклад, теж залежить від контексту, with – з, against – проти, towards – за. Apart from – від, because of – через, due to – теж через, out of – можливо, такий самий, away from – далеко від, next to – поруч. Далі on top of – наверху, in front of – попереду, by means of – через що, in spite of – незважаючи на. З кожним днем будемо розбиратися з такими прийменниками. Далі. They are usually followed by a noun or a pronoun. Вони зазвичай слідують за іменником чи займенником. Наприклад, Wait for me at the bus stop. Зачекай мене на автобусній зупинці. I've had a terrible day. Я мав жахливий день. Let me tell you about it. Дозволь мені розказати тобі про це. Далі. If we use a verb after preposition, we use the ing form. Якщо ми використовуємо дієслово після прийменника, ми використовуємо інгову форму. Наприклад, You can lose weight by eating less and doing more exercise. Ти можеш втратити вагу, якщо будеш їсти менше та більше будеш робити вправ. Marilyn got the job in spite of being late for the interview. Мерилін має роботу, не дивлячись на те, що запізнилась на інтерв'ю. Далі, we can use some prepositions on their own as adverbs. Ми також можемо використовувати деякі прийменники, власне, самостійно, як прислівники. Наприклад, Jason hasn't finished his work. Джейсон не закінчив свою роботу. He seems to be falling behind. Здається, що він падає.
Have you been here before? Чи ти був тут до цього? We can put prepositions at the end of questions and relative clauses. Ми можемо ставити прийменники в кінці питань а, чи <clears throat> підрядної частини. Наприклад, Who are you looking at? На кого ти дивишся? This is Becky. She is the girl I used, I used to uh, share a flat with. Це Бекі, вона дівчина, з якою я ділила кімнату. Okay, I hope this in general material about prepositions can help you to understand a little bit more about it.